Всім привіт, з вами Sky, і сьогодні у нас на огляді буде настільна гра Warhammer 40 000 Starter Set. Ось так виглядає коробочка. В принципі, це другий за величиною сет, який є зараз в наявності в магазинах Warhammer. Три розміри маються в наявності. Самий маленький, в якому, якщо не помиляюся, 5 фігурок ультрамаринів, 5 фігурок тиранідів, базовий набір фарби, пензлик і все, що треба для того, щоб пофарбувати фігурку модельки. Далі йде за розміром ось саме оцей сет, який називається Starter Set. Тут в комплекті вже набагато більше модельок. Є ось такий, скажімо так, килимок, рулетки та кубики в комплекті. Це середній за розміром. І є ще набагато більший за розміром. Тобто там в комплекті ще йде терарія, тобто бункер, паркани, скажімо так, деталі інтер'єру, які необхідні, ну, не прям необхідні, але треба для того, щоб моделювати, скажімо, там укриття, перегороди, перешкоди і тому інше. Такий комплект стоїть в два рази дорожче від стартер сету, і називається він Ultimate Starter Set, якщо я не помиляюся, звісно. І килимок в ньому, ось оцей килимок, зроблений з товстого картону. Тому сьогодні ми будемо дивитися, що всередині цієї коробочки, що туди поклали, а на стрімі ми будемо все це сьогодні збирати, а в подальшому фарбувати і грати. Тому давайте перемикаємося на стіл і будемо дивитися, що всередині. Так, ось ми вже на столі, тому давайте відкривати це діло. Збоку у нас тут є така відкривашечка. І коробочка виїжджає зсередини. Бажано це все обережно робити, оскільки можна пошкодити деталі. Так, то що у нас в самій коробці? Давайте почнемо з якихось таких дрібненьких деталей. 10 на 12 білі гральні кубики.
Самі звичайні кубики, нічого, в принципі, цікавого в них немає. Але покажу вам наперед, які я ще купив. Ось такого плану кубики. Замість одинички тут черепок. Ось в такій коробочці. Далі, звісно, нас зустрічають платформи в такому пакетику. І самі форми з нашими модельками. Тобто, якщо хтось не знайомий, то ці модельки треба буде вирізати з цієї форми. Їх роблять якраз таки методом пресування, тобто є матриця, точніше дві матриці, вони закриваються, і в них заливається пластик з ось такими моделечками. Оп. Деталізація їх дуже висока, дуже класна. Тобто, вперше, коли я їх побачив, чесно кажучи, я був приємно здивований, що можна робити зараз такі маленькі і детальні штучки з допомогою відливки. Тобто, подивіться сюди. Зараз, оп, не в ту сторону. Оп, сюди. Наскільки детально зроблена пушка тиранідів. Так, звісно, тут є ще ось такі формочки. Тут у нас виходить наш герой, герой ультрамаринів і герой тиранідів. Якщо я правильно зрозумів, звісно. Ще Space Marine, ультрамаріни. Далі нас зустрічає ось така здоровезна штука, яка являється нашим, типу як босом. І ще одна моделька. Далі ось такий захисний коврик, якщо можна його так назвати.
З панами тиранідами з одного боку і ультрамаринами з іншого боку. Це ми відкладуємо в сторону. Далі дві платформи. Щось мені підказує, що це для цього гіганта. А ось оця для героя ультрамаринів. Так, звісно, в комплекті йдуть дві рулеточки, вони в інчах, не в сантиметрах. Для того, щоб ви могли пересуватись по полю бою. І ще одна платформочка. Далі в нас є наклеїчки для Space Marine. Ось такі вони. І саме поле бою, килимок. Він зроблений з такого досить простого картону, ламінованого картону, я б назвав. І він є двохстороннім. Тобто з цієї сторони звичайна земля. Ось така штучка. Далі, звісно, як без книжки правил. І, якщо я не помиляюсь, це називається Reference Sheet. Тобто на цих двох картках вказані характеристики ваших солдатів, якими ви будете битися, граючи в цю гру. Вона являється на двох, тобто в неї грати можуть тільки двоє. Вона є типу як PvP. Ось такі картки. Тобто, скільки це стартер сет, а все оце має бути в кодексі, тобто окремо є кодекс для Space Marine, окремо кодекс для тиранідів. А оцей handbook, як мені пояснили, це урізана версія повної книжки. Тому, в принципі, така доступна ціна. В цій книжці можна знайти, наприклад, як збирати ваші модельки. Також тут є правила, місії, завдання і, звісно, І звісно що? Звісно, як грати в цю гру. Ось такого плану книжечка. Невеличка. На скільки сторінок? Здається, на 64 сторінки. Це кольорове, це дуже якісно. Ось такі базові. І на цьому все. В коробочці пусто, більше нічого не залишилось. Тому так, хай буде оп. Приходьте сьогодні на стрім, де ми будемо збирати ці всі модельки, а на всіх інших стрімах ми будемо їх розмальовувати. Тому всім дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки і приходимо на стрімчики, я буду вас чекати. Все, бувайте!